Those eyes, that demonic face in the rearview mirror, that's when it all started. It was the morning after everything went down. I didn't have anyone anymore. I got into my mom's old truck to drive back to New York like I always do. But something happened that I can't explain. I saw my exit, turned on the blinker, and drove right past it. It sounds crazy, but I physically could not turn the wheel. So I drove for 4 hours straight. I was in a rush to nowhere. So I drove, empty-headed and exhausted. All right, Garrett, today's the day. You're gonna leave the house. Hold your applause, everyone. But where did I put that to-do list? If I can find it in all this garbage.
Ей йоу, ей йоу, ей йоу, ей йоу. Мої вітання, друже, я вже заморився чекати, поки він заткне свого рота. Ти знаходишся на каналі BOVSUN, і це новий виживач. Ми знаходимося на якійсь фермі. Нам потрібно виживати тут, будуватися, розвиватися. І тут відбувається якась хрінь. Тут відбуваються якісь демонологічні штучки. Ми виживаємо, але в цій хаті щось не окей. Тому обов'язково тисни свого кльоца догори, будь активним та коментуй. Тому що, як я завжди кажу, від твоєї активності залежить дуже багатько чого. Ми знаходимо якісь всілякі записки. Зараз ми знаходимося в будинку. В будинку, як завжди, звісно ж, срач, і нам це все треба прибрати. Ось, так, це що? Ваш список справ є важливим. Натисніть Tab. Зрозуміло. Тут ми можемо, натискаючи на Tab, так, да, ми можемо дивитися, які в нас є справи на даний момент. Ну, завдання, коротше кажучи. Дуже цікаво. Дуже цікаво, гра знаходиться поки що в ранньому доступі. А якщо бути точнішим, то гра знаходиться в такій, знаєте, демо-версії типу. Ну, коротше, хто поняв, той поняв. Треба винести сміття, є завдання, чим я зараз і займусь. Так, а тут що в нас? Треба оглянутись навколо, подивитися, що взагалі є. Що в будинку, які двері і які кімнати. Ой-ой-ой-ой-ой, а атмосферка страшненька, така, знаєте, попахує таким хорором. Так, а куди сміття то викидувати? Де сміттєві баки?
A soul for miles.
Є питання, така, знаєте, рання чи пізня осінь.
I should have done this years ago.
Пожовтілі дерева, а ось, о, до речі, підсвічується, да? Тут, скоріше всього. І можемо сюди збагрити сміття. На прицепчик. О, а нам, до речі, за це дає якісь грошики.
Now this should come in handy.
Сокира! Сокира! Нас уже є чим відбиватися. Так, натискаючи Q, в нас є колесо, в якому ми можемо вибирати зброю. А це у нас книга. А це у нас книга, в якій є різні крафти, які нам необхідно відкривати або купувати. Нам, до речі, треба купити ось оцю лійку. І будемо поливати картоплю. Так, ой, я можу підібрати камінчик. О, до речі, вони накидаються, знаєте, такою, типу, гіркою. По 10 центів за один камінчик. Бізнесмен мамкін. Така мелодія безвиході. Я назвав би це так. Я тут побачив ось отакий от квадрик.
Hot damn, this doesn't even look that old.
Цікаво. Чи можна його відремонтувати?
I could totally fix this up with the right parts.
І чи можна на ньому відправлятися в якісь подорожі? Він же ж тут, напевно, не просто так. Ви тільки погляньте на це жито. Ай-яй-яй. Ну, будинок виглядає гарно. Ну, як гарно, так моторошно, знаєте, в стилі такому хорора. Наскільки я знаю, у нас тут присутня якась містика, якісь оці такі моментики, знаєте, без зомбачків там чи що. Треба дозбирати сміття, тому що завдання ще не виконано. Ну, бомжадня. І завжди треба все прибирати, завжди треба наводити порядок. Листя, обідрані обої і так далі. Так, 25% у нас тільки винесеного сміття. Ми наче забрали все з другого поверха, нам треба забрати саме з другого поверха. Правильно, правильно, знизу не можемо зробити нічого. Нам потрібно очистити другий поверх, чим ми зараз і займаємось. І після цього завдання буде виконано. Наступне завдання, як я казав, вже купити лійку. І закидаємо 15 центів.
Okay, that wasn't bad. Maybe I can get these tomatoes watered and then I'll be done.
Слухайте, 15 центів за смітник. Бомжі були би мільйонерами. І це не жарти. Так, я можу купити собі лійку, можу купити вже. Чудово, у мене є лійка! Це прекрасно, я можу брати в руки сокиру. Сокира виглядає моцно. Графоній, до речі, доволі приємний, хоча і не новітній. Так, ага, мені треба полити томатоси, мені треба полити помідори. У мене ростуть уже помідори, отак от. Стікнув трошки сюди, трошки туди.
Так. Що далі? Type. Type. You can go to bed.
It wasn't a lot, but it was something.
Нам потрібно повертатися до ліжка.
I better get to bed.
Нас змушують спати?
One day down, eternity to go.
Нас змушують спати. Ой, а це у нас кухня. Так, а це що?
Looks like it's missing some pages.
Missing some page. Вау, це мапа. Це мапа, слухайте, я... О, то ми можемо відправлятися ще кудись. Ми можемо відправлятися на всілякі нові локації. Непогано. Мапі. Ага, ну, коротше, повідомляє, що тут нам буде відкриватися локації, да, коротше, і оці всі моментики, прикольчики. Так, а що нам? Ага, затиснути. І тоді зможемо. Так, а ми взагалі можемо зближувати. У нас є компас зверху. Да, ми можемо зближувати мапу і дивитися, ось тут наш будиночок, он, значить, є вишка, яку ми можемо бачити з нашого подвір'я. Це вже цікаво, ми можемо вивчати. Так, а що в нас?
I'm good food-wise for a long time.
Ого! Ого!
Cans of beans as far as the eye can see.
Скільки в нас консерв всяких. Їсти є що, собачий корм. Друже, напиши, чи пробувати собачий корм. Я, до речі, пробував колись собачий корм.
Huh.
Що тут робиться?
I don't remember this being here.
Що тут? The painting. Це означає, що ця картина показує наш психологічний стан. А тут у нас може погіршуватися психологічний стан? Тоді нам треба Майнтлі! Жартую. Коротше, у нас може погіршуватись психологічний стан в зв'язку, напевно, з цими всілякими містичними прикольчиками. До речі, друже, нагадую, якщо ти до цих пір не поставив свого кльоца догори, то обов'язково виправся. Ну і що? Блін, іще як ліг. І ліг, знаєте, так, по блатному. Я назвав би це мрійне спання з руками за головою, знаєте, замість подушки. Ой-ой-ой, а що так темно? Темно? О! Це що там таке? Це містика. Це якась містика. Що там робить корова і людина? А ні. Що то таке? Йоп, твою мать, тут ще й темно, я можу вимкнути світло. У мене є електрика. Так, добре, треба всюди повмикати світло, взяти сокиру в руки. Так, що по картині, блядь. Як я не міг хто не закрив двері? Йоп, твою мать! Я коли був малий, я коротше, коли вимикав світло, я зразу біг в ліжко. І навіть не оглядувався, тому що мені здавалося, що демони за мною біжать ззаді.
Huh? What is that?
Що це таке?
Claire?
Йопой мать, вона пропала!
Whoa!
Клер? Це що?
You remind me of someone, you know?
А що з ним сталося? В нього що, загинула якась його подружка? І олень. Ага, спогади. Спогади.
Hey, you gonna keep up or what?
Це.
I'm sorry, I just can't get over this view.
I'm
I can't believe you've never crossed the bridge before.
sorry.
Yeah, but why leave downtown anyway?
А, це типу спогади про те, як вони познайомилися?
Come see me, obviously.
Of course, good point. Probably the best point.
Блять, оленя зб'ють!
Is that a deer?
Ти що, здурів?
How did she even get here? Hang on, make some space.
Що тут робить олень?
We've got to help it.
Що тут робить олень? Ой-ой-ой-ой-ой, які переходи!
It's okay. It's okay.
It's okay, it's okay, в тебе просто приходи.
Claire, do you ever think about me?
О боже мій, ну що це ще й мелодія ця така, знаєте, якась хоч якісь, я не знаю.
About you? Wonder where I am?
Аж плакать хочеться. Так.
It doesn't matter. Get back to work, Gary.
Угу. Collect the tomatoes.
That's all you're
Угу. Блять, що воно тут все скрипить, цей будинок скрипить по-страшному. Я не хотів би насправді бути в такому місці. But the good book. Build chicken coop. Нам потрібно збудувати курятник і зібрати томати отакої. Так, ми можемо рубати дерево. В нас є всілякі. Так, ага, по одненькому, да? Ой-ой-ой, дивіться, вони, до речі, відразу всі складаються до скрині. Так, чиназис. А ми, до речі, можемо їх продати? Чи нам їх треба в холодильник, чи це наша їжа? Я так думаю, що, скоріше всього, ми можемо їх продати. Ого! 5 баксів, 40 центів. На секундочку щойно було зароблено. Так, мені треба купити. Ага, Build Box. Книгу для будування треба купити. Я ж забув. Так, чудово.
Okay, you got this. Just follow the instructions, bro.
Тепер нам потрібно натиснути. Що нам? Ага. Так, в нас є паркани, і в нас є якийсь типу смолоскип. Чи що це таке? Да, це якийсь стоячий смолоскип. Стоячий смолоскип, ха. Отака, да. А що ти думав? Такс. Курятник.
В сенсі? Я не поняв. А де мій курятник? Де мій курятник? Я щось не поняв. Я щось нічого не поняв. 5 баксів, де мій курятник? Так, добре. А що нам? Блін, треба позачиняти двері. Якось некомфортно, коли двері відчинені. Ой-ой-ой, а в нас є підвал.
It's rusted shut.
Йоп. О, а в підвал не можна пройти. От там вона, от там вона, оте весь хорор, оте все страшидло там. Якщо там зачинені двері, значить, там є якась таємниця цього будинку. Це, як то кажуть, до бабки не ходи. Так, а я можу рубанути ось оці гілляки? Нормально, можу. Непогано. Коротше кажучи, в нас тут присутній крафт, в нас тут присутні типу якісь мінімальні елементи виживання, ну і, звісно, якогось міні-відкритого світу, на якому ми можемо вивчати всілякі локації і цікаві місця. Це прикольно. Це прикольно. Така міні-хорор, блін, не знаю. Симулятор якогось фермера і, коротше, тут повний вінігрет. Так. Блін, а як же ж збудувати тоді? Як же ж збудувати тоді цей курятник? І курочку я купити не можу. Мені треба заробляти гроші. Як мені заробити гроші? Мені треба. Я зараз тут вирубаю повністю весь ліс. Я буду продавати дрова. Як нормальний мужик. Я буду продавати дрова. Я буду красти, я буду продавати дрова. Поки що в себе буду на своїй землі буду це робити, а потім піду на сусідній ліс. Так, о, можна тягати колоди. А ну? 50 центів за одну колоду, ви що, йобнулися? Як ви, хто оцінював, хто ставив ціни на ліс? Ви знаєте, скільки в нас в Україні коштує ліс? Цю колоду можна було би продати за 1000 гривень, мінімум. Ну, я точно не знаю, це я так прикалуюсь, звісно. А колоду не можу розрубати, да? На якісь поліна. Не можу. Коротше, зараз продаємо дрова і купимо курочку. 50 центів за колодку, щоб ти живий був. 50 центів. Можна пенька того викочувати, напевно, але це не точно. А я можу брати по декілька колод? Ну, я, звісно, розумію, що я не такий моцний, але хотілося би.
От ворони якісь каркають. Блін, ну таке, знаєте, таке відлюдькувата місцевість з такою, знаєте, закинутою будівлею в стилі хорору. І якісь оці, знаєте, пориви вітру, дивні звуки, скрипіння в будинку. Це тако трошки, знаєте, висаджує насправді. Насправді трошечки висаджує. Починає вечоріти, і звуки вечора. Знаєте такі? Так, 5, 5, 5, 5. Курочка! Курочка. Ко-ко-ко. Так, ну і що? І що вона так і буде стоять? А чого вона нічого не робить? А чого вона нічого не клює? Блять, це що таке? Ви чули? Ви це чули? Беру сокиру. Патороч. Це що було? Це шут? Картина змінилась. На картині дерево. Лисе дерево на картині. Йопою мать. Це якісь потаємні сили. Зачиняй двері, блядь, включи світло. Так. А це, слухайте, так лоскоче трошечки мої. Йопою мать, курка. Фу. Щось трошечки, знаєте, страшненько.
Nothing but the clothes on my back, huh?
Так, в нас є тут якісь, до речі, речі, але в нас немає інвентаря. До речі, от що-що. Ми не можемо бачити свого персонажа, відповідно. У нас є тільки книга, книга крафту, коротше, отаке. Так, а я не можу спати лягти, да? Ой-ой-ой, все, стемніло. Все, габела, як то кажуть. Так, що мені треба? Бля, мені треба курятник, я не можу. Що, а може мені треба огорожа? 10 баксів. 10 баксів за курятник! 10 баксів, це ж скільки ліса треба випиляти там зараз буде зранку. Так, все, нам стало доступно ліжко, і ми можемо лягати спати. Блін, ну це жорстко. День 3. Так, а я не зрозумів, а чому не ранок? Чому ще ніч? Це що це за приколи? Нічого не видно. Дуже страшно. Беру в руки сокиру. Так, о, до речі, картина змінилася. Картина стала на початку, знаєте, як і була на початку, на початковому рівні. Про що це може свідчити? Що в мене покращився мій морально-психологічний стан.
What the hell?
Та йди ти, йоп твою мать! Фу-фу-фу, слухайте, в мене аж мурахи пішли.
Фу-фу-фу, оце більше всього я таке не люблю, знаєте? Якщо ще там зомбаки, оце я його ти бачиш, то воно якось по-іншому відчувається, коли це починаються ці приколюшки, голоса, оці ці моментики, так, починає видніти. Трохи можна відкласти цеглини трохи. Так, чим я зараз буду займатися? Я, напевно, буду рубати ліс, тому що мені треба 10 баксів. А тобі, друже, нагадую, що тисни обов'язково свого кольоца догори, будь активним, і якщо ти хочеш бачити продовження, повідом мене про це. Я читаю уважно твої коментарі і завжди намагаюся кожному з вас відповісти. Кажу вам до зустрічі, будьте здорові і залишайтесь на каналі BOVSUN. Па-па!